Це була знайдена і визначена ціль Мста e, Б, буксована гаубиця. Наступної ночі e, з нею відбувалося отаке. От Конкретно цей літак працює автономно. В, нього, в ньому дуже непоганий GPS. Ми задаємо маршрут, по якому він працює. Він летить сам без, без відео, без керування. Ми його запускаємо і далі сподіваємося, що він повернеться, але відпрацьовує він точно. Він літає на дальність до 40-45 кілометрів. Це можливість занести щось в тил. Ми... Працювали до цього на іншому напрямку на криміно, то ми в тел заносили снаряди, е скидали. Встановка, скажімо так, трохи напряжена. Через те, що противник так само дуже активно почав використовувати FPV-перехоплювачі, за місяць можна втратити й 6 бортів.